Добрий день! Декілька днів назад був в Заріччі, зараз їду додому і хотів би поділитися основними такими аспектами, які мені запам'ятались з цієї подорожі, те, що я бачив, тому що спілкувався з багатьма фермерами, з представниками компаній, з маркетологами. Відповідно, є певні такі враження, якими хотів би поділитися. Перше, це варто відмітити те, що в Заріччі змістився трошки календар. Якщо раніше вони сіяли десь починаючи вже з початку, з середини листопада, то зараз в основному вони починають сіяти вже з середини грудня. Висаджують десь в лютому і там з середини квітня отримують вже свою продукцію. Календар змістився, це пов'язано з багатьма факторами, але в основному також пов'язано із тим, що змінюються гібриди, які там найбільш популярні. Тому що це вже не такі ультраранні гібриди, які от можна швидко зрізати врожай, отримати максимальні гроші, але не завжди попасти, так би мовити, в ціну. Це вже гібриди, наприклад, ті капусту, яку я показував, як Зарісіма, тобто вони за там 60, вірніше, за 50, там 55 днів, тобто вони десь на 7 днів пізніше від той же Етми, ось, але вони можуть близько декількох тижнів стояти на корню, не тріскатися. Їх особливість те, що вони вже більше закруглені, ці гібриди, відповідно, їх можна зрізати там уже починаючи з 300-400 грамів. А наступне, що мені сподобалося в спілкуванні з фермерами, це те, що яке серйозне значення вони починають в розмовах говорити про мікроклімат. Мікроклімат – це основа. Тобто вологість повітря, температури, правильне провітрювання, температура води, що дуже важливо. Це класно. Тобто в розсадному періоді для отримання сходів вони десь тримають близько 20 градусів температуру. Потім, після отримання всходів, температуру нічну вони знижують до 12 і, в принципі, тримають на цьому рівні. А денна температура на 2 градуси вище – це 14, якщо є сонце, відповідно, там 18-20, ця температура тримається. Контролюють pH EC, що дуже класно, не всі, але в більшості випадків вони розуміють ці моменти. В річці ми заміряли EC 0,15, тобто вода там практично ідеальна. Вони використовують воду з річки, єдиний момент, її просто треба, щоб вона трохи нагрілась, тому що вона холодна, там температура близько 7 градусів. Відповідно, при вирощуванні розсади це є істотна проблема. А що мені ще також сподобалось, це є декілька логістичних центрів, куди всі фермери звозять продукцію зранку, і потім вона йде на мережі, наприклад, такі як АТБ, один там за день логістичний центр може відправити там до 100 тонн продукції. Наступний дуже важливий момент, по якому, скоріш за все, я також зніму окреме відео, по кожній культурі розповім цей момент. Мені дуже сподобалося, як вони вирощують розсаду. Ну, по-перше, це якісний торф.
По-друге, це температурні режими, якісні гібриди, та, ми це все розуміємо. І по-третє, вони правильно використовують густоту вирощування рослин. Дуже недооціненний фактор, не завжди на нього звертають увагу. Наприклад, вони можуть посіяти там відразу або в стаканчики, або в касети. Якщо, наприклад, 260-ту касету вони сіють, то це у нас там більше тисячі рослин на квадратний метр. Потім, зазвичай, як зазвичай, ми пересаджуємо або в 40-ву, або в 60-ту касету, або в стаканчики. Отже, якщо у нас 40-ва касета, то це десь 120 рослин на квадратному метрі. Якщо 60-та касета, то це взагалі там 200, 240. 160 і 240 рослин на квадратний метр. Дуже важливий момент, який вони говорять, це заключається в тому, що має бути оптимально 10 рослин на квадратному метрі. Тобто схема має бути 10 на 10. І це дуже важливо. Цей старт, коли рослини не конкурують між собою, коли вони отримують ту кількість джоулів, яку необхідно, от якраз на цьому і має базуватися схема вирощування розсади і схема висадки рослин. Тобто ми зазвичай звикли економити на площі, там 60-та касета, 77-та, але ми економимо свої ресурси, але за це платить рослина. Вона платить скоростиглістю, врожайністю, якістю і так далі. Буде окреме відео, де я більш детально по декільком культурам, в основному тепличним, проговорю, які ці параметри під час вирощування розсади і під час уже вирощування по вегетації. Це дуже важливий момент. По хворобам, по шкідникам я там серйозних якихось проблем не помітив. Знову ж таки, якщо я десь бачив переноспору, мені пояснювали, і це я просто, так би мовити, кайфував, коли це чув. Переноспора – це порушення мікроклімату, а що ви хочете? Коливання вологості, коливання температури, буде переноспора. Ну, круто, супер. І, в принципі, не так багато якоїсь там фунгіцидів, інсектицидів вони застосовують, тому що шкідників практично ще немає, а от по хворобам вони працюють уже контролюючи мікроклімат. По живленню, в принципі, з 9-го року, як я їжджу, там не так багато чого змінилося. Після висадки розсади вони дають там фосфор, кальцій, потім НПК, і коли вже починається йти формування качана, вони починають давати з акцентом на калійні добрива, ось, можливо, там трошки магній, такі моменти. Стимуляторів не дуже багато використовують, укорінювачів і так далі. Тобто кожен по-різному, але все-таки я думаю, що це Не так багато і не так якісно, як з цим можна було б працювати. Тому такі питання, якщо щось цікаве, запитуйте, пишіть коментарі, тому що дуже багато матеріалу по ультрараннім капустам назбиралося. З 9-го року практично Утконосовка, Заріччя. Ми в Кам'янці-Дніпровській там часто бували, і дні полів по цим культурам проводили. Тому поділитися можу багато чим. Ось, але ось така ситуація по заріччю, по ультрараннім капустам. Я думаю, в цьому році, і в наступному році це буде досить актуальна культура. Тримаємо зв'язок, пишіть коментарі.